Всім привіт, з вами Oleks, ми продовжуємо грати в Door Kickers: Action Squad. В передній серії ми закінчили на цьому офісі. Зараз, надіюсь, зачистимо його. Хі. Глухий, напевно, я від прям за ним стріляв. Так. А можна вибити? Все. Опа. Так. Все. Так. Все. Ну. Reload. Реально. А. Так, ось все. Продовжимо. Ну чому unlock? Ай. Сенсенько. Так. Ой. Хм. А ця штука реально дуже прикольна. Можна зрозуміти, чи треба тут пертися, чи не треба. Сюди теж не треба пертися. Шкода, в мене гранати нема. Ой.
Все. Такс, такс, такс. Так, далі. Ой. Mission fail. Що це має сенс? Руки перезаряд. Ні, фігня. Ого. Так, краще я. Що? Ага. Ну, давайте, давайте, давайте. І це, коротше. Я виберу когось іншого. На. Коп в відпустці. Ні, я якраз два осколочна граната. І це. Це твоєї жени повертай здоров'я свого відряду або не установ. Здуй. Ага, зрозумів. Ну, зрозумів. Ай. М-м.
Ай, на гранату. І вбив. Ой-ой. Блін, я забувся про це місце. Так, ну. Да. Давайте це. Все, далі. Готовий. Привіт, папа. Все. Ай, а, воно так може. Та, блін. Мі-мі-мі-мі. Мі-мі. Ба. Да. На-на-на. Хоп-хоп. Хоп. Давайте це. Дідовський Горант. Давай випробуємо його у всій силі. Це типа дві пулі, і противник відпочиває. Ну, не так уж і прикольно, вот так скажу. Все. Капець, скільки тут світів. Блін, то. Блін, а. Ай, йо, я просто по-дурному. Я забувся, що вверх не можу так нормально піти.
Ні. Окей, прикольно. Ну і надіюсь, я на цьому не застрягну, як завжди. Бо прийдеться брати штурмовика. Так, сам продовжую. Хоп, все. Хоп-хоп, хоп. Усьо, далі. Ой. Ай. <laughs> Я двох заручниць вбив. Ой, ну все, не видати мені трьох зірок. Тому можна і гранати. Ні. Ай. Ну шкода, шкода, нічого не скажеш. Дайте екстра життя куплю. Ай. Усьо. Ну що тут по-вашому? І все, як кажеться. Гуляй, як хочеш. Фух, але цей прикол з мілісекундним таймінгом дуже спасає. Ва. На. Звичайно, в мене є екстра життя, але я все рівно дуже боюсь. А! Я просто забувся, що тут легко двері відкриваються. Та не фіолетово вже на всі. На заручність теж. Усьо.
А зараз теж фіолетово. І <laughs> коротше, все. Мені ще тако. Мені. Вау, мені дві зірочки дали. Я думав, мені одну дадуть, і то з натяжкою. Так, все. А це що? А це? Це так, це. Здоров'я. А це. Вон. Так, отак. І. Ну все. Мене так. Ой, є. Так, що я не встиг прочитати назву. Так. Як його, як є? Сержант Кирило, ти маєш стріляти точно і в ворогів, не в мене, зрозумів? Все. І в заручниць теж не стріляй. О, це що за дверцята? Ой, дальше. А, зачекай, це були дверцята? Це такі, я забув, начебто щось знайоме. Чи не були? Хопа. Так. Ти будеш сержант. Коротше, Вадим. О, як я вже давно цих чуваків. Так. Ти поки там очухаєшся, то вже я десь разів всіх розрос. Ой. Але, звичайно, так показано, таке відчуття, що я прям їм <laughs> це просто секунду до. Ефект. Ефепуси. Бум-бум-бум. І, типа під це я мав зайти, але я з іншої сторони заходив. Так, продовж. Паркур. Паркур. Ні, це вже не паркур. Раз. Два. Три. Три. О, ні. Пум-пум-пум. І бачите, перша секунда, типа, уповільнюється. Я просто запаркурив дуже сильно.
По ефепуси не буде ефепусів вже. <laughs> Побрив трошки її, напевно. А надіюсь, що ні. О, давайте знов ефепуси. Тільки ефепуси будуть ефепусними. І з цим дошинганом, чи як то називається, я вже забувся. Пів, пів, пів. Але він так його смішно тримає, начебто одночасно вже і цілиться. А в нього різко це, бачите, за спиною ховається, але, блін, їм ліньки було перемальовувати. Бачите? Я потім, коли вистріляю, покажу. От запам'ятайте, яка в нього за спиною пушка. Це точно, цей Гаронт. Полюбасу. Це. Це. Муха ЦЦ. Ха. Ой. Коротше, все. Оця пушка, бачите? Оце саме вона ховається за спину. Але не прорахувала, розумієш? Ноль. Пш. У, давай зараз її з ефектами. Пунш. І все розтворяється в диму. У. Go fishing, buddy. Yeah. От сезон це не. Ну, давай. Так, ну, поки що ще не дійшов туди, звичайно ж. Унон. Ну, давайте це. Типа, що? Одна пуля, але. Одна пуля і вже немає противника, так? А, все. Мені якраз таке і потрібно. Все, блін. І ви що, ви покликали мене зачищати ці недобудинки? Ні, ну будинки нормальні просто. Навіть оцей двохповерховий. З цією пушкою це просто не пушка, ляля. О, я можу забрати. О, давайте я запаркурю кудись. Туди не можу. Так, все. Так, все.
Почекайте. Так, усе. Раз, два, три, хоп. Ой, але тепер, якщо заручники, то я не можу в присіді стріляти, тому що. Опа, тому що в мене патрони пробивні, <laughs> а заручники на нижньому рівні, тому. Але що це за риба знизу? Бачите, кістки якоїсь риби. Раз, два, три, хоп, хоп, до побачення. Хоп, до побачення. Хоп, хоп, до побачення. Йо. Це ти хуаєм. Просто зла бабка, та? Бабку, утихомиртеся. Ну, то я вас утихомирю. Ну, однією пулею більше, однією пулею менше ви мені нічого. Хопа. О, і тепер ефепус, ефепус, розумієте? Професіоналізм. Якийсь. Ух, йо, і зараз на такому дурному помер. Добре, що в мене є та бронежилет. І добре, що ця пушка відкидає дуже сильно. А типу, якщо я буду бігти. Чого вони казали, що точність погана? Точніше не стріляє ні одна пушка. Так. Опа, хоп, хоп, хоп. Пум, пум. Yes. Опа, оп. А, це якщо зблизька, то лише два патрони. Так, здалека, то. Ой, якщо зблизька, то один, а якщо здалека, то два треба потратити.
У. Тун-тун-тун. О. Так, навик. Ну, на цьому буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки і. Ого. Ордер на арест. Найдіть большого Бенні і доставте його в відділ живим. Ого, живим, це його не вбити. Ну так. То на цьому буду закінчувати. Не забувайте ставити вподобайки, якщо хочете, підписуватись на канал. На цьому па-па-па. Фіу.